Алоха, друзі! 12 матчів НБА було сьогодні вночі. Дебют Віктора Вембаньями і одразу проти Луки Дончича, оновлені Бостон Селтікс, повернення ЗАЙОНА Уільямсона та ще багато всього цікавого. Мають оновлених Бостон Селтікс, Дрю Холідей розігрівається, виявляється, саме так правильно вимовляти його ім'я. Ну і Крістапс Порзінгіс, який колись грав за Нікс і сьогодні рубиться проти колишньої команди, одразу вривається з навісу Дерека Уайта. Нью-Йорк так і не дочекався розквіту ПОРЗІ, і тільки минулого сезону у Вашингтоні він нарешті став тим, ким його хотіли бачити Нікс. І за це він їм 15 очок вже у першій чверті настріляв. Далі вмикається Джейсон Тейтум, лідер цієї команди, перша збірна All-NBA, і на очах ось цього чувака із Нью-Йорк Янкіс починає феєрити. Набирає перші 9 очок своєї команди у другій половині, і всього JT сьогодні дає 34 очки, 11 підбирань. Ну і як бачите, Бостон досить впевнено на плюс 10 попереду. Далі знову Порзінгіс, якого забукали на початку, ось так відповідає. 4 блокшоти у латвійця в цьому матчі. І Бостон дійсно показує, чому їх команда вважається одним із фаворитів на титул в цьому сезоні. Але на іншій стороні Нікс все-таки роблять ривочок на початку четвертої чверті і можуть подякувати за це Іммануелю Квіклі, який 24 пойнти сьогодні приносить, 6 підбирань, 4 асисти, 5 триочкових влучає. Нікс вже попереду, часу залишається не так багато. І Джейлен Брансон, який сьогодні майже все змазав, робить плюс 6 для своєї команди. Бостону необхідно упертись, аби мати шанси, і вони це роблять. Дрю Холідей класний кат, не менш крута передача від Тейтума. У Дрю сьогодні 9 очок всього лише. І далі за рівного рахунку по 101 Тейтум знову все правильно робить проти даблтіма і ПОРЗІ. Трьошка на лідерство. Крістапс набирає сьогодні 30 очок, 8 підбирань, 4 блокшоти, 5 із 9 триочкових він влучає. Ну і це був найрезультативніший дебют в історії Бостон Селтікс. Вітаємо фанатів кельтів із першою перемогою. Хорнетс, колишня команда Майкла Джордана, приймають Атланту Хоукс Трея Янга, і сьогодні дебютує у складі Хорнетс другий номер драфту Брендон Міллер. Ну і вже на початку він не змушує довго чекати своїх набраних очок, вже у першій чверті виводить свою команду вперед з дальньої дистанції, але далі нахапав фолів і відправився на лаву запасних. Атланта відповідає тим часом Трей Янг, класна передача на Джонсона. 21 пойнт сьогодні у Джонсона, але Хоукс майже все промазали здалеку, 5 із 29. Ну і звісно, в транзиціях їх за це дуже сильно карали. Плюс розійшовся Ламело Бол у другій половині, він змазав усі 8 кидків у першій, але потім вийшов на 15 очок, 6 підбирань, 10 асистів. Це, до речі, його перша гра після перелому гомілки, і свій ритм він нащупав у другій половині. Ну і далі у четвертій чверті знову виходить новачок, другий пік драфту Брендон Міллер, і класно себе проявляє у кінцівці.
8 зі своїх 13 поінтів набирає саме у четвертій чверті. Піджей Вашингтон також непогано виглядає, 25 плюс 5 підбирань і вже плюс 6 для Хорнетс, але Трей Янг намагається чіплятись. Ось такі курйозні речі залітають. 23 поінти у нього, 9 асистів. Але на іншій стороні один страшний чувак, Скері Террі, Террі Розір показує також хороші цифри, 24 поінти, 6 асистів. І Атланта починає хитатись вже на старті чемпіонату. Бруклін Нетс тим часом приймають Клівленд Кевалірс. Драма, яка тягнеться вічність, її ім'я Бен Сімонс. І ось трохи оновлені Кевалірс, які піднабрали в глибині та досвіді. Дуже талановита команда, беруться показувати це вже на старті. Донован розганяє транзицію, класний євростеп. Кевалірс трохи попереду, але з іншої сторони Кем Томас відповідає. Він вже неодноразово показував, що може набрати очки, може це робити в великих кількостях. І ось ще важчезна сайдстеп трьошка заходить. І завдяки йому команди йдуть досить близько у першій половині. У Кевалірс на іншій стороні Макс Струс насипає сьогодні по-страшному. Вийшов він у старті замість травмованого Джереда Аллена і дає 27 поінтів, 7 триочкових із відсотком 54 і ще на додачу 12 підбирань. Тому що роблять у відповідь Нетс? Правильно, дають м'яч Кему Томасу, який приносить 24 поінти у першій половині. Але у другій все-таки починає проявлятись те, що Кевс, більш талановита команда. Мітчелла дуже важко спинити, але Томас ніяк не вгамується. 36 очок сьогодні приносить, шалені 62% з гри забиває. У четвертій чверті нарешті прокидається Мікал Бріджес, теж якось допомагає, двадцятку приносить, і Бруклін вже попереду, але з іншої сторони починає просто знищувати на обох сторонах майданчику Донован Мітчелл. І подивіться, мінус 2, 16 секунд до кінця, Донован, відкрита трьошка, бем, заходить. 27 очок, із них 10 у четвертій чверті, 5 підбирань, 6 асистів, 4 перехоплення сьогодні у Донована. І в кінцівці, як би не намагались Нетс, там навіть дві можливості у них було завершити цей матч перемогою, але Кевалірс все-таки вистояли. Чикаго Буллс приймають Оклахому Сіті Тандер, талановиту молоду банду, і це буде довгоочікуваний дебют ще одного обдарованого мутанта Чета Холмгрена. І одразу подивіться, яка фантастична робота ніг від чувака з ростом 2,16. Далі вмикається Шей, перша збірна All-NBA минулого року. Класне вишагування робить проти Карузо, 17 очок приносить у першій половині. У відповідь Дерозан набирає двадцятку плюс 5 підбирань. Але далі відбувається просто момент матчу. Андре Драмонд краде м'яча у Холмгрена, уявляє, що він Кайрі Ірвінг, і ось таким кросовером прибирає Чета, який просто розтікся по майданчику. Nice!
Андре Драмонд, хотів сказати, ого, що старикан витворяє, але йому всього лише 30. Але Оклу це все мало цікавить, там Джош Гіді є, у нього 16 плюс 6 підбирань, 6 асистів. Джейлен Уільямс також 16 очок приносить, 5 асистів у другорічки. Тандер потроху виходять вперед, сьогодні влучають майже все з дальньої дистанції. Ну а далі було шоу Шея Гілджеса Олександра. Просто подивіться, яка пластика, який атлетизм. Це, пані та панове, контроль тіла на абсолютно космічному рівні. Здається, що немає у світі баскетбольного мува, яким би не володів Шей Гілджес Олександр. І сьогодні він відвантажує 31 пойнт, 5 підбирань, 10 асистів. Реалізуючи 12 із 18 з гри, Окла просто виносить биків у першому матчі, дуже впевнено цілиться у зону плей-офф. А Демар Дерозан був настільки незадоволеним, що після матчу одразу скликав збір гравців. Далі у нас молода банда із Детройта з новим тренером Монті Уільямсом проти старої банди із Майамі та Джиммі Батлера. Ну і треба зазначити, що Хіт у першій половині просто рознесли Детройт у швидких відривах та очках після втрат. Ось і Джимбо вривається, і Бем там слідом за ним відзахищався дуже класно, просапав і потужно, подивіться, через увесь майданчик завершує згори. Візуально Майамі просто возили Детройт у їх же фарбі, набравши звідти 30 очок за першу половину, але при цьому вони були попереду лише плюс 11. В чому причина? Дуже просто, Кейд Каннінгем, він приносить 18 пойнтів за перші дві чверті. Влучає 8 із 11 кидків з гри. Просто шалена космічна реалізація, чого далеко не скажеш про його партнерів по команді. Ну і далі, звісно, Майамі, як більш досвідчений колектив, продовжують тиснути у третій чверті. Бем Адебайо розбирається у фарбі, у нього 22 плюс 8 підбирань. Вже двозначна перевага для Хіт. Джимбо також у проході насипає 19 очок. Дуже мало він сьогодні влучає, але 13 підбирань дає, і Хіт там вже були попереду на плюс 19. Але знову вмикається Каннінгем. Працює і у фарбі, працює, як бачите, класно і на лінії передач в захисті, розганяє транзицію, хороша передача на Джейлена Дюрена. Детройт все ближче і ближче, Майамі натомість взагалі не влучили жодного кидку за останні 3 хвилини. Кейд Каннінгем ще здалеку насипає, у нього 30 очок сьогодні, 9 асистів. І на останніх секундах також він, звісно, буде вирішувати, тулить на перемогу, але не влучає. Хіт, хоч і упустили 19-очковий гандикап, все одно змогли здобути перемоги, ну і підтверджують свій статус найкращої команди у клатчі. Індіана Пейсерс приймають Вашингтон, дві молоді банди, які влітку запаслись глибиною та новими обличчями. Ось Брюсі Браун, наприклад, перейшов до Індіани, до нього ще повернемо сьогодні. А почнемо із дебюта Джордана Пула. 18 очок приносить, 5 асистів, забагато змазав. У відповідь Тайріс Халібертон дуже складна трьошка, але залазить. Ну, 40% він влучав, тому це, в принципі, не дивує.
У Вашингтона ось же хто був в повному порядку, це Тайус Джонс, 16 поінтів, 6 підбирань, хороша реалізація. Ну а далі Індіана просто знищує Вашингтон своїми швидкостями, темпом. Брюсі Браун насипає здалеку. Він хоч і більше цінується за свій захист, непоступливість, але сьогодні він був просто зіркою в атаці. Ось якраз запускає в транзицію Метюріна, який набирає 18 очок, 5 асистів, 2 перехоплення. Баді Хілд ще одна трьоха в транзиції. У Індіани сьогодні 8 чоловік набирають 11 і більше очок. Вони в цілому забивають 23 очкових із відсотком 47. Проти такого дуже важко виграти. Ну і Тайрі сьогодні просто невблаганий. 20 очок, 11 асистів. І це не єдиний дабл-дабл. Ендрю Немгард, ще один розігруючий, також набрав 10 асистів з 12 поінтами. Ну і Індіана взагалі ще минулого сезону виглядала вкрай симпатично до травми Халібертона. Зараз вони ще глибше, досвідченіше, тому від них чекаємо сюрпризів. Ну і в цілому вони в цьому матчі набирають аж 143 поінти. Ще б 2 очки, і вони би повторили рекорд франшизи. Орландо Меджик приймають Х'юстон Рокетс, ще дві молоді банди. Ну добре, у Рокетс є і не дуже молоді, але все-таки нові обличчя. Але починають активніше все-таки Меджик. Франц Вагнер тулить із-за дуги, у нього 19 очок сьогодні. Далі Коул Ентоні дуже, просто дуже чудово сьогодні виходить з лави запасних. Пауло Банкеро також сьогодні активний, 12 очок, 5 підбирань, 5 асистів. Орландо вже були попереду на плюс 14. Але в районі другої, третьої чверті ракети нарешті намагаються якось дістати, якось оговтатись. Ділон Брукс 14 очок сьогодні приносить, 4 з 6 здалеку, але в цілому відсоток далеко не найкращий. Ван Вліт також на початку абсолютно все змазав, що міг. Ну, пізніше трохи реабілітувався, також 14 очок на його рахунку. І навіть не дивлячись, що ось тут Фредо там до мінімума скорочує відставання своєї команди, але в результаті Меджик не програли жодної чверті. Ось тут ще Айзек, подивіться, який шалений putback робить, виводить на плюс 15 вперед свою команду. Ну і найрезультативнішим сьогодні відмічаємо Коула Ентоні, 20 очок, 8 підбирань, всього лише за 24 хвилини з лави запасних. Досить легка перемога Меджик і під кінцівку, подивіться, який хайлайт новачок Ентоні Блек гамачить ще одного новачка, одного з братів Томпсонів. І Орландо, до речі, може також наробити величезних справ на сході. Раптори приймають вовків із Міннесоти, які програли тут в Торонто останні 18 матчів. У Торонто, до речі, новий тренер Дарко Раякович, тому класна атмосфера сьогодні в Канаді. Міннесота ж сьогодні грає без Джейдена Макденіелса, який травмувався в Абу-Дабі. Ну а Ентоні Едвардс ось то розпочинає. Я очікую від нього величезного сезону, потрапляння в збірну All-NBA, і він 18 очок вже після першої половини на своєму рахунку має. І передача класна на Гобера також проходить.
З іншої сторони, Оуджі Анунобі 4 з 9 насипає здалеку, 20 очок, 6 підбирань, плюс 4 робить для Торонто. Далі Шрьодер ще з кута насипає здалеку, у нього 22 пойнти, 7 асистів, прекрасний відсоток влучань. Далі у другій половині Паскаль Сіакам просто як пішохода об'їздить захисника євростепом, легкі очки набирає, Шрьодер ще легкі очки. І далі подивіться, ще один швидкий відрив від Торонто. І це результат дуже крутого захисту. 32 пойнти вони набирають у швидких проривах. Це прям супер багато, і Ентоні Едвардс намагається їх стримати. У нього 26 пойнтів, 14 підбирань. І Міннесота майже дістає, але знову непоганий захист призводить до купи легких очок. Шрьодер також у кінцівці там у четвертій чверті віддав кілька дуже важливих і класних асистів. І Паскаль Сіакам та Скотті Барнс, в принципі, ставлять крапку у цій зустрічі. Така в'язка, нерезультативна гра від Торонто, але перемога є перемога. Мемфіс Грізліс приймають Нью-Орлеан Пеліканс. Нарешті ми побачимо на майданчику маминого пиріжечка ЗАЙОНА Уільямсона. Зайончик одразу лізе у фарбу, але Трипл Джей каже «Not today». Це, до речі, також перша з 25 ігор дискваліфікації для Джа Моранта. Планується, що він повернеться десь приблизно у грудні, але в той же час це дозволяє ось так розкритись ще більше Десмонду Бейну, який сьогодні дає 31 пойнт, 5 підбирань, 5 асистів, класно влучає здалеку. Далі Дерек Роуз також здалеку насипає, він був тут просто легендою у студентські роки в Мемфісі, але пелікани тим не менш виглядають на порядок впевненіше. Брендон Інгрем, так, він не дуже багато сьогодні влучив, але 19 очок, 7 підбирань він сьогодні приносить. А ось хто сьогодні прям дуже непогано влучив, так це, звісно, Зайон Уільямсон. Як завжди йде у фарбу, дуже небезпечно. І подивіться, що він робить через Трипл Джея. Ось це так поквитався. Фантастичний постер, 23 пойнти, 7 підбирань сьогодні у ЗАЙОНА. Ну а у Мемфіса, окрім відсутнього Моранта, ще є пара травмованих бігменів, довелось багато грати легкою п'ятіркою, тому щит ними був сьогодні програний просто вщент, 52-37. До того ж, Сі Джей Макколум також сьогодні був в повному порядку, 24 очки, 6 асистів, 6 із 11 триочкових. Пелікани попереду на плюс 14, ну і в четвертій чверті мамин пиріжечок знову береться знищувати. Так, Джексон, подивіться, тут знав, що Зайон піде вліво, і чувак на підстраховці також все знав, але вони вдвох тупо нічого не змогли зробити проти Вільямсона. Це виглядає абсолютно нечесно, і тому Зайон продовжує це робити. Ось ще один класнючий алеюпчик, просто машина хайлайтів знову в дії. Зайон набирає 12 очок у четвертій чверті, просто знищуючи шанси Мемфіса на камбек.
Юта Джаз із Солт-Лейк Сіті приймають королів із Сакраменто. Двейн Вейд, співвласник Джаз і легенда на трибунах. В той час як Сабоніс хазяйнує у фарбі, у нього 22 пойнти, 12 підбирань, 5 асистів. І поки Юта намагалась якось закрити 3-секундну зону від Сабоніса зонним захистом, натомість вони отримали лящів з триочкової дистанції. 19 дальніх сьогодні прилетіло від Сакраменто. Взяти тільки Харрісона Барнса, він був гарячезний, 8 із 8 на початку зустрічі, 4 із 4 з дальньої дистанції. І допомагати також було кому, подивіться, що на двох роблять Малік Монк та Джавейл МакГі. Таким чином, королі вже попереду на плюс 15, і на цьому вони не спинились. Барнс дає сьогодні 33 пойнти в результаті, 5 із 7 триочкових. Далі вмикається Дарон Фокс. Він хоч майже нічого й не влучив, але зіграв дуже корисно, 18 пойнтів, 5 підбирань, 6 асистів. Перевага наприкінці третьої чверті вже занадто велика, але ось цей епізод ви маєте побачити. Малік Монк! Неймовірний данк, знаємо ми його атлетизм, і тепер Кріс Дан також знає, бо Малік Монк тепер його новий батя. Наступний матч Сакраменто проти ГСВ, це має бути цікаво. Їдемо далі. Минулого року Кавай та Джордж взяли участь разом у всього лише 38 матчах. І Кліпперс нарешті всі здорові приймають абсолютно оновлених Trail Blazers. І знаєте, з чого починається цей матч? З прекрасної передачі Рассела Вестбрука і як результат рекорду франшизи за асистами у першому матчі сезону 21 результативна передача за першу половину у Кліпперс. І Пол Джордж ще одну ось таку цукерочку навішує на Раса. Дуже впевнено возять ветерани молодих. У Вестбрука сьогодні 11 очок, 5 підбирань, 13 асистів. Кліпперс в цілому сьогодні влучають 17 триочкових із відсотком 47. І плюс 20 вони вже попереду у першій половині. Далі вже потрохи вмикаються і зірки. Пол Джордж сьогодні стає найрезультативнішим, 27 очок, 6 асистів. Ну і без Ліларда команда Trail Blazers просто потрапляє в інформаційну яму, стає не дуже цікавою. Надія лише на Скута Хендерсона, на те, що він розкриється досить швидко. Сьогодні він, до речі, без очок у першій половині, але 11 набрав у другій. У Кліпперс також відмічаємо Кавая, 23 поінти, дуже легка для них перемога. Ну і справжня техаська різанина, уся увага прикута до цього матчу, адже Віктор Вембаньяма дебютує в NBA. Найочікуваніший дебют з часів Леброна Джеймса. І подивіться, вже на старті Вембі одразу блокує Кайрі на середній дистанції своїми махалками. Далі він кидає здалеку, причому робить це супер комфортно через руки Максі Клебера. 3 із 5 з дальньої дистанції сьогодні влучає Віктор Вембаньяма. Класно працює кисть, Сан-Антоніо виходять вперед у першій чверті. Вембаньяма знову на дузі, ще сайдстеп трьошка з дриблінга заходить.
43-16, дуже непогано виглядають Сан-Антоніо, але ж і з іншої сторони є діючий топ-5 ліги Лука Дончич. Він не поспішає, працює у своєму темпі і робить це неперевершено. Він, до речі, в заявці з'явився тільки за годину до початку гри через невелике ушкодження. Далі старт другої половини для першого номера драфту склалась не дуже добре. Там втрата, тут фол в нападі, трошки занадто підпрацьовував собі ліктями. Далі ще один фол в нападі, подивіться, ось тут заслін у русі став Вембаньяма і вже був на фол-траплі молодий француз. З іншої ж сторони також був дуже цікавий новачок, це Дерек Лайвлі. Просто зносить захисника зі свого шляху. 10 очок приносить у третій чверті, і наче Даллас вже взяв під контроль гру у другій половині. Лука Дончич ще одну step-back трьошку відправляє, але Вембаньяма виходить у четвертій чверті і за останні 7 хвилин приносить 9 очок. Насправді це не дуже легко скинути ось ці всі думки та психологічний тягар і раптом заграти як потрібно. Але Вембаньяма це робить, ще насипає здалеку і ще працює у фарби, шпори виходять вперед навіть у цій зустрічі. У Вембаньями сьогодні 15 очок, 5 підбирань, шикарна реалізація. Але не забувайте, хто грає на іншій стороні. Чарівник, маг та геній Лука Дончич при мінус 2 заходить у фарбу, і яка зміна темпу. Неймовірний N2, наскільки ж він креативний гравець, і знову Лука відпрацьовує в захисті, класна передача на Кайрі, у Ірвінга 22 пойнти, 6 асистів. Ну і в кінцівці, коли треба поставити крапку, Лука, бем! Ще одна step-back трьошка від нього заходить, 33 пойнти, 13 підбирань, 10 асистів, фантастичний трипл-дабл від словенця. Зіпсував він дебют першого номера драфту, ну і як сказав після Грег Попович, Дончич показав перформанс рівню зала слави. Власне, він це робить майже у кожному матчі. На цьому, друзі, не забудьте задонатити на Збройні Сили України. Побачимось вже зовсім скоро і всім па-па!